Я пам'ятаю і я вимагаю. Із таким слоганом пройшли вулицями міста представники вірменської діаспори. Саме двадцять четвертого квітня світ вшановує пам'ять жертв геноциду вірмен в Османській імперії. Дніпропетровськ не став виключенням.
Несмотря на то, что сто лет уже прошло, боль эта, эта рана открыта. Мы требуем э, признания, мы требуем покаяния, мы требуем компенсации э, этой тяжелой, тяжелого этого преступления, которое было совершено против нашего народа. К счастью, наш народ выстоял, э, возродился, воскрес после этого ужасного преступления, и мы сегодня э, в полный голос говорим о своих требованиях.
Символом пам'яті про геноцид стала квітка незабудки бузкового кольору.
Незабудка, она уже сама себе говорит, что мы не забываем, мы помним и требуем. Сиреневый, он больше распространен на одеяние священнослужителя Армянской апостольской церкви. Пять лепестков, пять — это пять континентов земного шара нашего, которого после геноцида армяне переселились, создали там армянские диаспоры.
На мітинг зібралися як молодь, так і представники старшого покоління. Михайло Восканян прийшов сюди разом зі своєю сім'єю. Каже, що три його дитини вже вважають себе українцями. Проте батько не забуває нагадувати їм про їх коріння.
Наша рана, оно в душе, что старшего, что младшего, оно будет и будет оставаться. Мы ничего не вернем. Но должны помнить нашу историю. И эта история должна быть для будущих урок, чтобы не повторили геноцид.
Мітинг завершився хвилиною мовчання під звуки ста ударів серця на кожен рік, що пройшов від геноциду. А після в небо випустили білі кульки, як символ чистих душ загиблих. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко. Новини дев'ятого каналу.